Створивши сім'ю, ми дуже часто чуємо в молодих сім'ях обов'язки дружини, обов'язки чоловіка. Нема зараз таких обов'язків, які були колись, коли чоловік працював на полі, а мама виховувала тільки дітей. Але сьогодні домашні всі родинні такі обов'язки, які є в нас у сім'ї, в нас в родині, в нашому домі, вони настільки перемішалися, вони стали як для дружини однаковими, так і для чоловіка. І тому не можна ділити обов'язки. Ми разом повинні з любов'ю робити все. Чоловік може готувати їжу, а дружина в той час може робити щось те, що навіть чоловік не зуміє так зробити. Головне – це любов. Головне – це те, що ви допомагаєте одне одному, те, що ви будуєте те щастя, яке є найкраще у вашій родині. І тому, дорогі, саме важливо, дружина має найбільше вкладувати в сім'ю. Чому? Тому що сьогодні дружина – це є основа сім'ї. Але і чоловік сьогодні може бавити діточок, виховувати діточок, допомагати дружині. І це є щаслива сім'я. І не можна ділити обов'язки. Ми разом. Господь сказав так: приліпиться чоловік до дружини і стануть одним тілом. І це одне тіло якраз є маленька церква Христова.